Так, друзі, всім привіт! Зробили ось такий інкубатор своїми руками. Придбали е, регулятор температури. Зараз ми його настраюємо. Ось тут він, вентилятор виглядає, ось так поклали на болтики. Зробили ось таку корзинку для яєчок, ось такий лоток, водичка. Тут ще один регулятор, це вологості і температури. Це йде у нас на вентилятор, це на світло. Ця розетка підключена до нашого регулятора. Зараз будемо закладати яєчка, і через сімнадцять днів наші перепелята мають вилупитись. Зараз ми його тільки відкоригуємо, настроїмо і будемо вже закладати яєчка. Так що, друзі, такий регулятор придбати на Аліекспресі за сто гривень. Можна інкубатор зробити з будь- з будь-чого, з будь-якої коробки. Так що підписуємося, ставимо лайк. Так, друзі, заклали ми перепелине яєчко. двадцять сім штучок. Е, яєчкам два місяці, тому не знаю, чи що щось вийде. Тут буде ще один експеримент. Коли різали перепілку, то одне яєчко витягнули з перепілки, от біле. Подивимося, яке з неї вийде. Цей лоточок, виходить, десь можна тридцять яєчок перепелиних покласти. Так що через сімнадцять днів ми подивимося, що з цього вийшло. Підписуємося, щоб не пропустити, що з цього буде.